Мої вітання. В ефірі ТРК «Регіон», програма «Тема дня». Сьогодні ми поговоримо про патрульну поліцію Дніпропетровська, яка працює вже один місяць. І у нас в гостях Володимир Богоніс, начальник патрульної поліції Дніпропетровська. Володимир, мої вітання.
Доброго дня.
Володимир, скажіть, як проходить робота патрульного поліцейського протягом дня? Коли він починає роботу, коли він закінчує, що він протягом цих годин робить?
Ну, в принципі, секрету в цьому робити ми не будемо. В нас графік патрульного поліцейського складається з 12 робочих годин. Ну, але для того, щоб відпрацювати ті 12 робочих годин, їм потрібно і отримати зброю, пізніше її здати, передати транспортний засіб. Тому фактично робочий день у них триває десь 15 годин. Починаючи з 6 години ранку, вони починають заступати, закінчуючи деколи і до 11 години вечора. Відповідно, і наоборот, десь з 6 години вечора і деколи до 11 години ранку приходиться перезмінка. От далі вони відпочивають, заступають далі в нічну зміну і потім 2 доби мають відпочинку. Ну, по ідеї, це в ідеалі. Але на даний момент, так як є багато проблем, з якими нам потрібно працювати і над якими потрібно ще багато що зробити, ми вчимося, і один із вихідних днів ми відводимо для навчання. Тому графік в них досить такий напружений і складний, але ну, це буде так найближчі 3 місяці. Далі буде легше.
Тобто починається, ну, тобто два поліцейські, там чоловік і жінка. Ну, як правило, чомусь у патрульних автомобілях їздить удвох.
Угу.
Чоловік за рулем і жінка поруч. Так спеціально чи просто співпадіння?
Немає, ну, ви знаєте, ми не робимо різниці, хто за рулем. В принципі, якщо є патрульний екіпаж чоловік-жінка, що вона, що він, однозначно мають право водіння. В екіпажі люди, які не вміють водити, не сідають. Або сідають третім, це, як правило, в ніч, або ми їх виставляємо десь в піші наряди. Ну, є і такі потреби, є такі можливості у нас.
Ну, ви сказали, що з 6 години ранку починається, і вони з 6 години ранку до 23 години вечора працюють. Це не багато, ну, у 9-10 годині вже ночі, ну, вони будуть, ну, менш зорієнтовані, вони будуть просто втомлені.
Ну, для того їм і дається доба перед тим, щоб заступити на зміну. Цю добу вони відпочивають, і дається можливість після зміни також нормально відпочити. В принципі, нормальний графік, абсолютно. Я вам скажу так, зараз основна кількість людей працює десь не по легшому графіку. Навіть візьмемо будь-який там магазин, Там, як правило, 12-годинний робочий день.
Ну, 40 годин на тиждень це норма зберігається, чи вона порушує конституційна?
Дивіться, що стосується робочих годин, то на тиждень 40 годин ми зберігаємо.
Не, тобто не конституція, не
Але крім роботи, в них є ще навчання, і ми це також повинні розуміти.
навчання окремо десь там вечірнє по вузах, чи вони десь поліцейські?
Окремо. Ні, навчання безпосередньо в свій час відпочинку, там в той день, в той період, коли вони 2 дня відпочивають, вони півдня присвячують навчанню.
Наприклад, сьогодні патрульна два поліцейських працюють, завтра у них буде навчання. Чому вони, наприклад, завтра будуть навчатися?
Кожна рота має свій графік, в залежності від того, що їм буде прописано в цей день. Якщо це, ну, які зараз в даний момент проходять навчання. Перше, це тактична підготовка, це є навики затримання, це є навики перевірки. Друге, це є вогнева підготовка. Ну, я думаю, самі розумієте, і потреба в цьому є, і для того, щоб вони попадали туди, куди потрібно, ми вогневій підготовці приділяємо особливу увагу, і з цього тижня вона тільки стартує, але з цього тижня ми вже починаємо досить активно і достатню кількість боєприпасів привезли під цю ціль. З наступного тижня у нас розписані графіки, це і лекційні зали безпосередньо в управлінні Національної поліції міського відділу. Ми будемо проходити в актовому залі на чітко лекції. Теми абсолютно різні, і специфіка роботи, і там кримінальні злочини, і адміністративні злочини.
Ну, розслідування, чи як себе поводити?
Ні, безпосередньо помилки в заповнюванні постанов, протоколів, адмінпротоколів. От, відповідно, всі помилки ми розбираємо.
Ну, взагалі, поліцейські вони не підготовлені до якихось не дуже позитивних моментів, тому що одна справа затримати машину, яка зупинилася на пішохідному переході, це одне там полаятися з водієм, який не хоче, щоб його везли на штрафмайданчик. Зовсім інша справа – це мати справу з озброєними людьми. Ну, як тоді поводиться? Вони цьому навчені?
Вони цьому навчені, але далі ми продовжуємо навчання.
Тобто вони модернізуються, не так, що ось навчилися, вони...
Якраз це і є, коли я говорю про тактику, про тактичні навчання, які у нас вже, в принципі, проходять другий тиждень. Саме на тактичних уроках вони вчаться, вони аналізують свою, ми теж аналізуємо їхню роботу, знімаємо їхню роботу, потім розбираємо на тактиці, як вони поступили, де було правильно, де було неправильно, які були затримання, що зробили правильно, де вартує навчитися, взяти приклад, а де вартує зробити трошки по-інакшому.
Ось городянам, як поява поліції допомагає городянам? Тобто, ну, умовно кажучи, який зиск пересічному дніпропетровцю від появи поліції? Як вона допомагає? Що вона робить для...
Дивіться, перш за все, ну, там, одним із перших етапів, найбільш болючіші і кричущі моменти, які там хотіли городяни побачити в роботі патрульної поліції, це, мабуть, боротьба з неправильно припаркованими автомобілями, через які були значні затори в місті, і таким чином там добиратися на роботу чи з роботи достатньо довго було. Люди тратили багато часу. Ми це питання постаралися якраз в першу чергу взяти на контроль, оскільки а, це не важко, б, цьому там вже вчитися особливо не треба, і це воно приносить найбільш видимий ефект для людей. І я хочу сказати, що ми вже робили заміри після 3 тижнів роботи патрульної поліції і проїзд по Карла Маркса, він скоротився чуть ли не вдвічі. Тобто ми бачимо, що перший зиск від роботи патрульної поліції городяни отримали в тому, що вони отримали більш доступне і зручне місто в плані руху громадського транспорту, в плані пішохідного руху, в плані руху автомобілів. Оскільки ми для себе поставили, що припарковані автомобілі тільки на п'ятому там місці по пріоритету. Відповідно, другий зиск – те, що вони розуміють, що тепер будь-який злочин, навіть любе правопорушення, вони можуть викликати 102, і патрульна поліція в найкоротший термін приїде і припинить це правопорушення. Це багато що дає.
Ну, про авто, наприклад, дійсно, біля Троїцького ринку значно легше проїхати, десь вони поділися, немає автомобілів, проїжджаєш спокійно. Раніше такого не було, раніше від Леніна вже тягнулася велика затор. Але закон збереження матерії нічого нікуди не, нічого не звідкиля не виникає і нічого нікуди не зникає. Куди поділися оці машини? Де ви їх ставлять? Менше виїздять?
Знаєте, якщо проаналізувати, то, мабуть, було достатньо місць для паркування автомобіль. Просто наші люди привикли, що я хочу поставити автомобіль там в 5 метрах від свого офісу, від магазину, від там іншого закладу, куди я приїхав. Зараз люди, ну я теж спілкуюся з людьми і отримую зворотній зв'язок. І що вони кажуть? Кажуть, зараз нам для того, щоб припаркуватися в цьому кварталі, деколи потрібно 3 рази об'їхати цей квартал. Так, це незручно, але Як результат, вони не створюють затори, є видимі покращення, і саме основне, що тим самим, можливо, ми і стимулюємо місцеву владу для обладнання нормальних паркомісць. Тобто є вже потреба на сьогоднішній день. Раніше, розумієте, такий замкнутий круг. Інвестори не хотіли вкладати кошти в парковки, тому що ними ніхто не користувався, оскільки,
Не було потрібно. А таким, тобто ви створюєте попит на парковки, облегшуючи рух містом, і буде,
скажімо так, не то, що ми створюємо, створює дотримання, да, змушуючи дотримуватися закону, ми таким чином показуємо, що інвесторам, що бачите, якщо ви людям запропонуєте альтернативу, то люди будуть користуватися цією альтернативою.
ну, закон, тобто змушуєте працювати закон, да, тобто, щоб всі поліцейські, які знаходяться, наприклад, сьогодні на службі, там, вони кожен їздять на машині, тобто вони прийшли на роботу, сіли на авто і катаються по місту.
Так, абсолютно всі. Ну, майже всі.
Наскільки, наприклад, в день їздить поліцейських по місту?
В день їздить 90 патрулів. Кожного дня виїжджає в місто 90 патрулів, 90 автомобілів.
Що це полегшує? Тобто є витрати бензину, треба обслуговувати авто. Ну, тобто певні гроші витрачаються.
Угу.
Малі, не малі, але вони витрачаються. Який ось постійний рух авто, що він, які користь несе?
Ну, дивіться, багато в нас є спорів щодо використання так званих люстр, мигалок нашими патрульними поліцейськими, наскільки вони законні, незаконні. Насправді закон не забороняє нам використовувати ці люстри. Є юридичні деякі колізії щодо поведінки самих водіїв, як реагувати на ті люстри інших, скажімо так, учасників дорожнього руху, але ми там проводимо роз'яснювальні роботи і, в принципі, ті, хто цікавить,
Як поводитися треба, їде авто, синій маячок.
якщо синім маячком, ми його не пропускаємо. Якщо включається червоний маячок або звукова сирена, тоді ми зобов'язані пропустити.
Іде пішохід по зебрі, під'їжджає з синьою мигалкою авто.
Не пропускає, пішохід має пріоритет.
Іде, тобто це звичайна машина, просто вона себе позначає, я така.
Так. Що дають оці, яка користь?
Да, яка користь від того постійного руху?
Ви знаєте, краще запитати тих людей, які залишилися живими завдяки тим люстрам, яких там під час розбою чи грабежу, ну, в принципі, вже розбою, майже вбивали в дворі, і коли побачили мигалки, залишили людину і втікли злочинці. Завдяки саме цьому факту людина залишається жива. Ми можемо говорити про численну кількість незакінчених злочинів, коли приїхали мигалки, і ми втікли, там, не закінчили злочин, розбили вікно в машині чи розбили вікно в квартирі, не зайшли в квартиру, тому що поліцейські злякали їх. І дуже часто злочини припиняються Щодо вирізки кольорових металів, це в основному інтернет-провайдери, Укртелеком.
Ну, проводи оце.
Ну, чи це важливо? Я вам скажу так, що якщо старші люди, які не завжди там люблять користуватися мобільними телефонами, скажімо так, по старинці вони користуються домашніми телефонами, стаціонарними, якщо вони не будуть мати можливість викликати швидку допомогу, чи ту ж саму пожежну, чи ту саму поліцію, це буде дуже прикро і це буде там нести значні незручності для них. Тому, якщо врахувати по статистиці, скільки припинених злочинів завдяки тому, що патруль є в цьому квадраті, він туди приїжджає, він лякає злочинців, їх можна вже там налічувати сотнями.
Це була новація, постійний рух авто, чи це було запозичений досвід з інших країн?
Насправді це запозичений досвід, який показує, що це ефективно, і нам придумати свій велосипед, я вважаю, не потрібно, достатньо користуватися тими кращими прикладами, які є в інших країнах.
Тобто ви сказали, машини постійно рухаються, але машина, яка рухається, вона так чи інакше, ну, частенько попадають у ДТП. Тобто поліцейські машини попадають у ДТП. Чому це стається? І після ДТП хто їх ремонтує? Поліцейський, який сидів за кермом, чи держава? Як от це?
Ну, позиція безпосередньо керівництва в тому, що їх має ремонтуватися за державний кошт, оскільки якщо ми будемо покладати ту функцію на поліцейського, то ми отримуємо поліцейських, які будуть боятися їздити на автомобілях, які не будуть приймати участь в погонях, які не будуть приймати участь в активному патрулюванні. Тому, насправді б'ються машини, є прикрі випадки. Один із цих випадків – це неуважність, погане дорожнє покриття, і ми в'їхали в стовп. Машина, в принципі, підлягає ремонту, ну, але там ремонт буде близько 50 тисяч. Сам працівник буде, ну, скажімо, патруль буде нести дисциплінарну, скажімо так, відповідальність. Чи буде знято з його зарплати? Мабуть, так. Премії за такі речі їм ніхто платити не буде. Слідуючий є в нас випадок на перехресті Калинова газети «Правди», коли ми спішили з включеними маячками і сиреною, спішили по плану перехвату на те, щоб виставитися.
Здійснили ДТП. Я вважаю, що там є абсолютна вина поліцейських, оскільки згідно правил дорожнього руху, навіть якщо ти маєш включений сирену і світові сигнали, ти все одно повинен впевнитися в тому, що проїзд безпечний. Там, як ми бачимо, не було цього зроблено.
Ну, що з ними буде? Вони будуть позбавлені прав і не зможуть у поліцію.
Так, вони вже позбавлені прав, одразу позбавлені прав. У всіх випадках, коли машина потрапляє в ДТП, всі поліцейські, вони позбавляються прав.
Ну, яка далі доля?
Далі суд вирішить.
Ну, без прав поліцейський може працювати поліцейський?
Може, абсолютно, він буде гарно ходити пішком і якраз боротися зі стихійною торгівлею.
Тобто поліцейські, не всі поліцейські їздять тільки на машинах. Є поліцейські, які ходять пішки.
Не всі. Та, ми маємо поки що дуже маленьку кількість піших патрулів. Буде донабір, і ми будемо збільшувати кількість саме піших патрулів.
А скільки, ну, заробіток на місяць, скільки поліцейський, який там з 6 до 11 працює, потім навчається, скільки заробітної?
Від 8 тисяч
Від 8 тисяч.
гривень
І попит великий на цю.
на цю посаду.
Ну, на посаду Арсен Аваков казав, що біля 8 тисяч було бажаючих стати поліцейськими, а набрали менше тисячі, 800-900, десь так от.
Так, 950 набрали з потрібних 1100. Ви знаєте, самим відбором займається компанія ICTAP, тому питання, чому був недобір, мабуть, до них, по яким критеріям ми там не знайшли достатню кількість людей. Але, скажімо так, 950 – це є достатня кількість для того, щоб працювати ефективно, просто для того, щоб працювати більш ефективно і перекрити всі там моменти. Ну, нам весною будуть потрібні їх саме піші патрулі, будемо проводити цей донабір. Я не бачу в цьому проблеми. Це,
А може бути гарантія, 100% гарантія, що коли набирали оцю 950, ніхто нікому не давав хабаря. Ну, тому що 8 тисяч дуже приваблива сума, ну, для міста. Що я тобі дам хабаря, ти ось цього...
ви знаєте, гарантії дати я не можу, що ніхто нікому не давав хабаря, але я можу дати гарантію, що дача хабаря не впливала на прийом того чи іншого працівника на роботу в патрульну поліцію. Якщо були якісь, скажімо так, махінатори, які виманювали з них гроші і вони їм дали, ну то в принципі тільки можна розраховувати, ну, пожалітися самому на себе, на свою дурість, оскільки жодна копійка не впливала на прийняття рішення. Була комісія, і комісія точно гроші не брала, оскільки ця комісія вона теж була незалежна. В цю комісію входили абсолютно різні люди, незнайомі між собою. І до початку роботи комісії вони, в принципі, і не знали, хто Хто буде саме в цій комісії.
Сучасні поліцейські їздять на Тойотах. Але я пам'ятаю, десь 2, 3, може 4 роки тому, тоді ще й міліції презентували більше 10 міліцій міліцейських авто. Ця акція називалась «Безпечне місто».
Близько 200 авто.
Тобто вони були оснащені, там навіть були і катери, там не 200, ну десь катери були. Куди це все поділося? Ну 200 це, куди це? Раніше я бачив по місту, там програма губернатора «Безпечне місто», вони каталися. Зараз вони як корова язиком лизала.
І, насправді вони є. Можливо, не в тій кількості. Вони зараз закріплені за районними відділами поліції. Потім будуть зараз вже проходить реформування і вони будуть називати кустові відділки поліції. Вони закріплені за слідчо-оперативними групами, і саме на цих автомобілях приїжджає слідчо-оперативна група, коли є кримінал, і ми їх викликаємо.
Тобто вони існують, їх не позабирали тодішні міліцейські начальники, сучасні, перед тим як...
Вони існують, так. Я не можу говорити за всі, ну, не моя задача це аналізувати. Я їх бачу, ці автомобілі є, оскільки якщо раніше на один район була там одна-дві слідчо-оперативні групи, то зараз в районах від 3 слідчо-оперативних груп. Тобто в 3 рази ми збільшили кількість слідчо-оперативних груп.
Які повноваження у поліцейських, у патрульних поліцейських, і що громадянин, до якого вони звернулися, має право у них вимагати, і що вони можуть з громадянином, який їм не підкоряється, зробити? Які права у поліцейських взагалі, права по відношенню до громадянина?
Ви знаєте, якщо там нашим телеглядачам цікаво, то можна відкрити статтю 32 закону України про національну поліцію і чітко по пунктам подивитися, які підстави у поліцейського є для зупинення громадянина і перевірка документів. Їх там 6, вони виключні, але досить такі обширні, оскільки дають повноваження зупинити, ну, майже любого громадянина. Перш за все, кого зупиняють? Якщо є підозра, що даний громадянин має відношення до певного правопорушення, є якесь орієнтування, чи самі вони бачили, як вчиняв правовий проступок громадянин, вони однозначно його зупинять і до нього підійдуть і будуть вимагати документи. Багато дуже спорів є, які документи мають право вимагати поліцейські. Що стосується документів, це любі документи, які посвідчують особу.
Можуть бути це права, це можуть бути паспорт, це можуть бути інші.
Ну, права не у всіх, ну, не у всіх. Паспорт теж він величенький, його не будеш з собою.
Окей, якщо немає взагалі ніяких документів, тоді поліцейський має право відвести громадянина в районний відділ поліції чи там на поліцейську дільницю чи поліцейський участок, і там протягом, здається, 3 години для встановлення особи. Це є право поліцейського.
Поліцейські участки – це те ж саме, що районні відділки міліції.
Ну, зараз вони там розбиваються, їх стає більше, тобто вони будуть ближчі, доступніші, і не треба там людині буде вести там за декілька кілометрів. Швиденько привезли, встановили особу, пробили по базі, якщо немає зауважень, то людину відпускають.
А не є небезпека того, що ось таке право, ну, затримувати, ну, нікому, мало кому хочеться, якщо ти нічого не зробив, іти до міліції і буду давати хабаря, от тобі 50 гривнів, тобто покажи документ, а я ось тобі документ Національного банку, це бачиш Грушевський чи там Тарас Шевченко, на нього схожий.
Ну, розумієте, в принципі, є наступні мотивуючі моменти. Перш за все, в нову патрульну поліцію відбирали людей досить жорстко. Якщо ми бачимо статистику відбору, то з 8 тисяч відібрали всього 950. Тобто ми вже апріорі десь ставимо на те, що сюди прийдуть люди, які дійсно чесні, які готові до якихось змін, які дійсно хочуть зробити країну кращою, і перш за все вони почали це робити з себе. Тому про там дачу хабаря мова йти і не може. Другий момент – це є заробітна плата, яку вони отримують. Вона є достатньою. 8 тисяч на сьогоднішній день – це є хороша зарплата для України. І ви знаєте, втратити таку роботу, ну, мабуть, це буде нерозумно за якихось 50 гривень. Та й немає значення за яку суму. Третій момент – це є престижність роботи. На сьогоднішній день бути поліцейським – це престижно. І ця престижність буде рости. Ми будемо своєю працею доказувати, що нова поліція, вона якісна, вона служить для народу. І, ну, ви знаєте, там всі повинні гордитися тим, що їхні рідні працюють саме в поліції. І підвести своїх друзів, сім'ю, свою країну, це має бути дійсно стидно. І саме останній момент, саме важливий момент, те, що за взятку ми не будемо звільняти з роботи. Це моя принципова позиція. Ми будемо садити в тюрму. Тобто, якщо він проступиться, ми зробимо все для того, щоб це довести в судовому порядку, і людина буде відбувати цей кримінальний злочин, і я все зроблю для того, щоб довести до кримінальної відповідальності за такі речі.
Зрозуміло. Ну, є таке менеджерське таке правило, що людина, новий співробітник, який приходить на роботу, він дуже хоче працювати, він робить більше, ефективніше працює, ніж ті, ну, хто до нього вже прийшов і багато років працює. Зараз міліція, ну, тобто нова поліція, вона дуже позитивна, вона вилучає позитивну енергію, з ними приємно спілкуватися, вони дуже, ну, приємно реагують на прохання, на якісь дії громадян. Немає небезпеки того, що через, там, ну, не через місяць, два, десь, там, через рок, через рік, через два, три, їм це набридне і вони знову скотяться до того, що міліція, яка була. Тому що коли у 70-ті роки, ну, Микола Щолоков, це міністр внутрішніх справ Радянського Союзу, коли він провів реформи МВС, тоді ця служба була дуже престижна.
Угу.
Туди йшли, працювали і вірили в це. А потім вона скатилася до того, що ми зараз маємо реформувати. Не є небезпека того, що міліція деградує з часом?
Ні в якому разі. Ви знаєте, те, що ми робимо на сьогоднішній день, я можу сказати, це лише 10% від того, що ми повинні робити. Перед нами, ну, шикарні можливості, і ви знаєте, вдосконалюватися потрібно буде ще роками. Ми кожен день стаємо ефективніші. І коли ми візьмемо там початок роботи на 2 тижні, результати роботи поліції за 2 тижні і результати роботи поліції за 3 тижні, ми бачимо, що змінюються самі постанови, сам характер змінюється з там просто там гаїшньої функції, це є правила дорожнього руху, до досить таких специфічних кримінальних злочинів. Ми починаємо вже ефективно працювати по грабежам, по розбоям, по угонам. Ми щотижня проводимо водні тренінги і розбираємо ефективно. І є над чим працювати. Тобто, до чого я це кажу? Людям кожен день є цікавий, він кожен день є інший, вони кожного дня навчаються чомусь новому.
Тобто це не офісна робота, де ти сходиш без Ютубу, без скайпу, ти б зійшов би з ума, якщо б цього не було. Це, ну, постійно щось нове. Кожного.
Абсолютно, кожен день щось нове. Я вам скажу, що злочинці також вдосконалюються. І, наприклад, вони зараз вирахували там наші перезмінки, і в час перезмінок у нас було одного дня 3 грабежі. Саме в час перезмінки, коли ми, в принципі, мали би... Але ми також <laughs> ці моменти враховуємо, і на час перезмінки ми вже підсилили свою увагу. Ми робимо трошки і хитріше ту перезмінку, так, що злочинці не розуміли, яким чином воно відбувається, а патрулі на місці були. Тобто Це постійна боротьба з злочинним елементом, вони також інтелектуально розвинені, вони також продають нові способи злочинів, і ми будемо придумувати нові способи їх затримання, нові способи припинити ці злочини. Ви знаєте, мені здається, це життя не хватить для того, щоб стало нецікаво. Тому це абсолютно, скажімо так, динамічна робота, вона змінюється, і з кожним роком робота поліції, вона міняється.
Чи потрібні ще поліцейські?
Знаєте, велика кількість поліцейських потрібна.
Ну, з тих, хто прийшов, хтось звільнився, хтось пішов, потрібні нові там
Одна людина звільнилася, чотири.
950 лише одна.
Одна звільнилася, чотири ми попросили, щоб звільнилися. Не всі відповідають тим моральним стандартам поліцейського, які ми собі бачимо. І хочу сказати, що якщо будуть факти правопорушень кримінального характеру в рядах поліцейських, ми будемо їх садити в тюрму. Тому закликаю городян, якщо бачите там правопорушення зі сторони поліцейських, не стидайтеся, повідомляйте, завжди можна прийти на площу Троїцьку 2А, проінформувати нас про це, і наша реакція буде однозначна і категорична.
Спасибі. Спасибі. Було дуже цікаво, і я сподіваюся, що поліція буде працювати і допомагати городянам, а городяни будуть допомагати поліції, і дійсно буде той самий позитив, який відчувається зараз, він буде пролонгований назавжди. І ми будемо вірити і допомагати нашій поліції. Спасибі.
Ну, основний посил те, що на сьогоднішній день поліція – це є сервісна служба. І ми покликані надавати послуги нашим городянам. Тому, ви знаєте, ну, важко не любити тих, хто вам допомагає і щодня сприяє вашій безпеці. Ми хочемо саме такий імідж собі заробити на коротший термін, і цього іміджу дотримуватися завжди.
Спасибі, я надіюсь, саме так і буде. Спасибі.
Все, дякую вам.
Сьогодні у нас в гостях був Володимир Богоніс, і ми підбили підсумки роботи патрульної поліції в Дніпропетровській протягом місяця. На все добре, до побачення.